Що ви бачите перед собою? Це відеокасета, а це відеомагнітофон. І у 2025 році це може здатися неймовірним, але саме ця пара здійснила справжню революцію у світі кіно у 1976 році. Тож, як завжди, мене звати Антон Грищенко, ви на каналі «Серіали та кіно», і сьогодні нас епоха фільмів на VHS, як це було. Тож давайте нарешті увімкнемо цю касету та подивимось, що на ній збережено.
Прекрасно. Пропустили комендантский час. Но вы, ребята, бандиты, а? Всю жизнь сражаетесь с кем угодно, с бандитами, сами с собой. Нам нужна тренировка. По-моему, время на тренировки захватываете все больше и больше каждый день.
Здається, хтось забувся знову перемотати на початок, тож давайте зробімо це та почнемо. Передумови. У 1956 році, після кількох спроб інших компаній, перший комерційно успішний відеомагнітофон Ampex VRX 1000 був представлений компанією Ampex за ціною в 50 тисяч доларів США. З урахуванням інфляції у 2024 році ця цифра становила б 578 тисяч 274 долари. До магнітофону можна було придбати 90-хвилинну котушку стрічки вартістю в 300 доларів, що з урахуванням інфляції у 2024 році становило б 3470 доларів. Ці апарати використовувалися виключно для професійного ринку. Однак Кендзіро Такаянагі, який на той час працював у JVC віце-президентом, побачив необхідність для своєї компанії створити відеомагнітофони для японського ринку за більш доступною ціною. У 1959 році компанія JVC розробила відеомагнітофон з двома головками, а в 1960 році кольорову версію для професійного мовлення. А вже у 1969 році JVC почала співпрацю з Sony Corporation та Matsushita Electric для створення стандарту відеозапису для японського споживача. 1971 року з'явився формат U-matic, який став першим касетним форматом, що став єдиним стандартом для різних компаній. Його використовували переважно у бізнесі та деяких програмах для телевізійного мовлення. Однак через його вартість та обмежений час запису дуже мало апаратів було продано для домашнього вжитку. І ось тут ми переходимо до найцікавішого. Адже всі три компанії JVC, Sony та Matsushita почали працювати над новими власними форматами відеозапису споживчого класу. І вже у 1975 році Sony випустила свій новий формат відеозапису Betamax, який був повністю орієнтований на звичайного користувача.
Не відстаючи, у 1976 році JVC випустила VHS, що розшифровується як Video Home System, розпочавши легендарну війну форматів між Betamax і VHS. Враховуючи назву цього відео, гадаю, ви вже знаєте, хто в ній переможе. Однак все одно давайте на ній трохи зупинимось. Битва форматів Betamax проти VHS. Коли Sony випустила Betamax, вони були впевнені в перевазі своєї технології і припускали, що інші компанії відмовляться від своїх форматів і приймуть Betamax як загальногалузевий технічний стандарт. Однак вони помилялися. JVC відмовилися від такої щедрої пропозиції і вийшли на ринок зі своїм власним форматом VHS. У той час вважалося, частково завдяки рекламній кампанії Sony, що касети Betamax пропонують кращу якість зображення порівняно з VHS. Його початкова швидкість B1 забезпечувала роздільну здатність в 250 горизонтальних ліній порівняно з 240 лініями VHS. Однак перші касети Betamax були обмежені 60-хвилинним часом запису, що робило їх непрактичними для запису фільмів або спортивних подій. Щоб вирішити цю проблему, Sony представила швидкість B2, яка подвоїла час запису до 2 годин, але зменшила роздільну здатність, що звело на нівець її технічну перевагу. В свою чергу VHS одразу міг записувати 2 години контенту. Однак ключовим у перемозі VHS був навіть не час запису, а доволі сміливе рішення JVC безкоштовно поділитися технологією з іншими виробниками. Цей крок виявився геніальним, адже компанії одна за одною почали випускати відеомагнітофони стандарту VHS, що сприяло підвищенню конкуренції та, як наслідок, зменшення ціни на вироби, що в рази підвищувало їх привабливість для споживачів. До речі, компанія Matsushita, яка, мабуть, загалу більш відома під назвою Panasonic, першою підтримала формат VHS, відмовившись від свого власного стандарту VX. На початку 80-х років остаточний удар по Betamax здійснила поява відеопрокатів, адже власники цих закладів вже тоді розуміли, що для залучення більшої кількості клієнтів їм доведеться надавати відеомагнітофони на прокат за низькими цінами. В свою чергу апарати Betamax коштували дорожче, їх було важче ремонтувати, а перші моделі були сумісні лише з певними телевізорами. Тож відеомагнітофони VHS стали очевидним вибором для пунктів прокату, що запустило хвилю, яка виштовхнула Betamax на берег.
До кінця 80-х років занепад Betamax став очевидним, і в 1988 році Sony мовчки визнала поразку, оголосивши, що додасть моделі VHS до своєї лінійки відеомагнітофонів. Незважаючи на програш у війні форматів, Sony продовжувала виробляти магнітофони Betamax до серпня 2002 року та продавала чисті касети Beta до березня 2016 року. Ця дата ознаменувала кінець комерційного життя формату. Однак про це ще рано, адже слід переміститися в часі в 1970-ті роки та поглянути, який вплив на індустрію здійснила поява цих форматів. А партнер цього відео – одне з найбільших українських видавництв «VIVAT». Кожного року «VIVAT» видає близько 300 нових книг українською та продає майже 2,5 мільйони примірників. Моя колекція книг від «VIVAT» наразі нараховує 10 книг. Однак, враховуючи, що мій канал про кіно, хотів детальніше зупинитися саме на екранізованих книгах. «Дикий робот» Пітера Брауна – одна з найкращих книг для дітей, яка надихнула DreamWorks на створення одноіменного мультфільму. Книга, в якій робот стає матір'ю для маленького гусеняти, розчулить будь-якого дорослого. А враховуючи, що це трилогія, неодмінно замовлю другу частину. Там, де співають раки, Делія Овенс. Це детективний роман про дорослішання дівчини серед боліт Північної Кароліни. Ця книга перебувала понад 100 тижнів у списках бестселерів та стала справжнім хітом. Діва проти біди Евелін Скай. Це сучасне фентезі, в якому принцесі доведеться боротися проти дракона, а не чекати спасіння, як це було в класичних казках. Екранізація від Netflix отримала змішані відгуки. Однак уява під час читання завжди працює на 10 балів з 10. Ці та інші книги ви можете придбати у VIVAT. А з моїм промокодом KINO15 ви отримаєте 15% знижки на будь-яку книгу. Тож переходьте за посиланням в описі та поповнюйте власну бібліотеку. Перші відеомагнітофони та їх розвиток. Поява перших побутових відеомагнітофонів викликала неоднозначну реакцію. Технологія вважалася дійсно революційною, але ранні моделі були дорогими, громісткими і вимагали певних технічних знань для роботи. Відеомагнітофон Sony Betamax коштував приблизно $2000, що становить 11-11,5 тисяч доларів в наш час, що робило його предметом розкоші для заможних і технічно підкованих людей. В свою чергу, перший відеомагнітофон JVC HR 3300 на базі VHS після випуску у Японії та США коштував приблизно 1400-1600 доларів. З урахуванням інфляції ціна приблизно становила 7900-9 тисяч доларів. Скажіть, хто б хотів собі зараз придбати відеомагнітофон за такими цінами?
На початку 80-х років ціни почали трохи падати, і відеомагнітофони почали коштувати від 800 до 1200 доларів. Однак налагодження серійного виробництва та поява відеопрокатів змусила виробників зменшити ціну. І у 1984-86 роках ціна впала від 300 до 500 доларів. А до 1990 року деякі моделі коштували менше 200 доларів. Така ціна спричинила справжній бум відеомагнітофонів, адже кожен хотів мати свій власний кінотеатр вдома. Культурне значення появи VHS. До появи відеомагнітофонів, якщо ви жили в розвинутій країні і хотіли подивитися по телебаченню, то ви були змушені дивитися те, що показували саме в той момент. В Україні було так само до появи швидкісного інтернету. А якщо ви хотіли подивитися кіно, то ви змушені були підняти своє тіло та піти в кінотеатр та розділити цей досвід з іншими людьми. Однак поява відеомагнітофону у 70-х роках кардинально змінила правила гри, адже тепер глядачі могли записувати улюблені передачі на касети, дивитися фільми вдома та вперше в історії самостійно контролювати свій розклад перегляду. Ця технологія об'єднувала навколо себе цілі родини, адже перегляд нового фільму та похід у відеопрокат став традицією, що формувала у цілого покоління спільний досвід перегляду. Гадаю, кожен, хто застав цю епоху, пам'ятає часи, коли вся родина збиралася перед телевізором для того, щоб подивитися нову касету. І хоч в Україні це масово відбувалося у 90-ті на початку нульових, про що ми поговоримо пізніше, в розвинутих країнах це відбулося трохи раніше. Окрім впливу на домашній перегляд, розвиток відеомагнітофонів дозволив кінокомпаніям заробляти більше. Адже дуже часто фільми, що провалювались в кінотеатрах, отримували друге життя на касетах. Адже голодні люди до контенту скуповували все підряд, не в змозі насититися. Так, наприклад, «Той, що біжить по лезу», фільм «Щось», «Смертельний потяг» та багато інших фільмів, з'явившись у прокаті, ставали справжніми хітами. І це логічно, адже тільки уявіть, в той час немає інтернету, соцмереж, телефону, ютубу, приставки PS5 та всіх інших девайсів сучасного світу. І знаходячись в цій інформаційній порожнечі, поява відеокасети – це наче власний політ в космос. Це були часи, коли за коротким описом на коробці та фото головних акторів ти мав зрозуміти, чи сподобається тобі фільм чи ні. І поки великі компанії знімали блокбастери для кінотеатрів, продовжуючи життєвий шлях фільму на касетах, у прокатах почали з'являтися інші фільми, які жодного разу не були у кінотеатрах, а спеціально були створені для перегляду на касеті. Як ви зрозуміли, я говорю про фільми категорії «Б», які в цей період набули неймовірної популярності.
Розвиток незалежного кіно. Фільми категорії Б – це були фільми без зірок, без великих бюджетів, часто навіть без логіки, але з яскравою обкладинкою, гучною назвою і обов'язково монстром, вбивцею чи мутантом на фоні. Саме в такому вигляді вони найчастіше потрапляли в руки підлітків, фанатів горору чи просто тих, хто хотів подивитися щось дикіше за Джеймса Бонда. Причиною появи цих фільмів були величезні гроші, що крутилися в цьому бізнесі, де кожен хотів урвати собі частину. Адже, як виявилося, зняти фільм у 80-ті коштувало не так і дорого. Береш камеру і знімаєш все, що тобі заманеться. Не обов'язково мати популярних акторів, світло, декорації, техніку чи навіть сценарій. Головне, щоб в тебе була шалена ідея. По типу «Робот вбиває людей в готелі» чи «Монстри захоплюють планету». І цього вистачало для того, щоб зняти фільм. А далі час був найголовнішого – це обкладинки. Я, як людина, що сама створює обкладинки для відео на YouTube, як ніколи розумію важливість цього атрибуту. В той час обкладинка VHS часто була крутішою за сам фільм. Ілюстратори малювали вбивць з бензопилами, напівоголених жінок з лазерною зброєю, прибульців, вампірів і постапокаліптичні міста. Однак сам фільм міг бути знятий у лісі або в кар'єрі за містом з трьома акторами. В той час ніхто не дивився трейлерів, не читав рецензії, не знав оцінку на IMDb. Вирішувала тільки обкладинка. Фільми категорії Б нагадують YouTube тих часів, за які ви платили гроші. Що стосується сюжетів, то вони були абсолютно різними. Були жахи, де кукли вбивали людей, кіберпанк із пластиковими лазерами і, звичайно, дуже багато ніндзя, які з'являлися нізвідки і билися просто так. Якщо подивитися список популярних фільмів 80-х, то ніндзя були всюди. Вся справа в тому, що в той час ніндзя для західної аудиторії були символом таємничих, майже міфічних воїнів із Японії. Їхні вміння, безшумність, маскування, блискавична швидкість виглядали дуже захопливо і новаторськи, особливо в епоху, коли східна культура була ще маловідомою. А такі фільми, як «Вихід дракона» з Брюсом Лі чи «П'яний майстер» з Джекі Чаном, допомогли популяризувати східні бойові мистецтва у кіно. А фільм «Входить ніндзя» 1981 року був одним із перших американських фільмів, які ввели ніндзя в західний кінопростір. І, звичайно, фільми категорії Б підхопили цей тренд, адже фільми про ніндзя доволі легко реалізувати. Все, що вам потрібно, це пара натренованих хлопців в кімоно і видовищний бойовик на VHS готовий.
Окрім цього, ці фільми часто копіювали блокбастери по типу «Термінатор», «Чужий», «Конан», «Рембо», але це виглядало настільки бідно, що це ставало майже пародією. І все одно люди це дивилися, бо нічого схожого більше не було. Насправді серед фільмів категорії «Б» були справді шедеври, наприклад, «Шалений Макс». Однак це бувало край рідко. Загалом до 1985 року продажі домашнього відео були на рівні касових зборів. А вже у 1995 році вони складали майже половину, ну я що, Янукович просто половину заробітка не вистачало. Вони складали майже половину доходів Голлівуду, в той час як збори складали лише чверть цієї суми. Однак, попри такий успіх відеомагнітофонів, не всі були від них в захваті на початку. Тож пропоную пригадати судові процеси та проблеми, які виникали на початку їх життєвого циклу. І, до речі, якщо ви ще не підписані на мій Telegram-канал, рекомендую це зробити, адже там я ділюсь цікавими фільмами та серіалами та думками з приводу того, що нещодавно дивився. Тож скануйте QR-код або переходьте за посиланням в описі під відео та долучайтесь. Будемо чутися частіше. Судові позови проти відеомагнітофонів. Як і у випадку з будь-якою революційною технологією, поява відеомагнітофонів не обійшлася без суперечок. Голлівудські студії спочатку вороже ставилися до ідеї домашнього відео, побоюючись, що відеомагнітофони призведуть до широкого розповсюдження піратства та скорочення прибутків від прокату. Цей конфлікт сягнув апогею у справі Бетамакс, знаковій судовій битві, що дійшла до Верховного суду США у 1984 році. Universal Studios та Disney подали позов проти Sony, стверджуючи, що їх відеомагнітофони є незаконним інструментом для порушення авторських прав. Sony, у свою чергу, стверджувала, що відеомагнітофони були лише засобом для споживачів, який дозволяв їм зміщувати телевізійний контент у часі. Законне, добросовісне використання захищеного авторським правом матеріалу. Верховний суд ухвалив рішення 5 голосами проти 4 на користь Sony, заявивши, що запис контенту, щоб подивитися його пізніше без комерційної цілі, вважається добросовісним використанням. І виробник відеомагнітофонів не має нести відповідальності за те, що покупці його техніки порушили авторські права. Це рішення стало великою перемогою для споживачів і створило прецедент, який згодом вплинув на правову базу інших технологій запису та обміну контентом.
Однак, попри заяви Sony, насправді піратство стало справжньою проблемою епохи VHS. Адже виробники контенту швидко виявили, що домашні користувачі можуть використовувати відеомагнітофони для копіювання відео з однієї касети на іншу. Незважаючи на втрату якості, ця практика вважалася поширеною проблемою та за наявною інформацією приносила 370 мільйонів доларів збитків щороку американському кіновиробництву. А для того, щоб захистити виробників контенту від випадкового копіювання їхнього твору, декілька компаній розробили систему для захисту контенту на VHS. Найпопулярнішим методом захисту стала аналогова система, більш відома як Macrovision, вироблена одноіменною компанією. Ця технологія застосовувалась до понад 550 мільйонів відеокасет щорічно. Захист від копіювання Macrovision вдосконалювався протягом багатьох років, але завжди працював шляхом введення навмисних помилок у вихідний відеопотік захищеної касети VHS. Ці помилки у вихідному відеопотоці ігноруються більшістю телевізорів, але заважають перезапису програм на другий відеомагнітофон. Однак найбільшим піратом, звичайно, були країни пострадянського Союзу. І ми плавно переходимо до теми, як касети VHS розвивалися в Україні. А перед тим, як ми продовжимо, прошу підтримати збір на розширення 425-го батальйону сил безпілотних систем. Сума збору 6 мільйонів гривень. Ці гроші підуть на різну техніку та обладнання, необхідні для ефективної роботи пілотів. Тож прошу кожного, хто подивиться це відео, закинути будь-яку суму на цей збір. А ті, хто закинуть більше 100 або 200 гривень, будуть брати участь в розіграші цікавих подарунків. Всі деталі про збір залишу в закріпленому коментарі, тож обов'язково долучайтесь. VHS в Україні. Почнемо з того, що поки весь світ спостерігав за битвою форматів VHS проти Betamax, в Радянському Союзі ці технології існували, мабуть, лише в міфах. Адже лише на початку 80-х років, коли VHS остаточно зайняв лідируючу позицію, на території України почали з'являтися перші дуже дорогі відеомагнітофони цього формату. Кажуть, що перший відеомагнітофон та касети були у тодішнього тренера «Динамо» Валерія Лобановського. Для своєї роботи він записував футбольні матчі для подальшого перегляду та вивчення. Перші відеосалони почали з'являтися в Україні до кінця 80-х, на початку 90-х років і представляли собою звичайну житлову кімнату або старий кінотеатр, або підвал, в якому були стільці та телевізор біля стіни, на якому демонстрували заборонені фільми з Заходу. Вся справа в тому, що Радянський Союз, звичайно, не міг допустити пагубного впливу західної свободи, тому намагався різними способами обмежити кількість дозволених фільмів. Окрім цього, наявність відеомагнітофону та касет у твоїй квартирі в ті часи демонстрували твою заможність та статусність.
чим посилювали відмінності між людей, що не вписувалось в радянську ідеологію. Однак навалу західного контенту було не зупинити. Тому у вересні 86-го року Рада міністрів СРСР розпорядилася сприяти поширенню технічних засобів, таких як музичні інструменти, відеотехніка, плеєри та відеокасети із записами найкращих творів класичного, радянського та зарубіжного мистецтва. Власне, це був початок легальних відеосалонів, які масово почали з'являтися після публікації закону про кооперацію в 1988 році. Однак не думайте, що це було заради глядачів. Це було заради того, щоб самостійно керувати відеосалонами. Тож, коли з'явилися перші відеосалони, саме Радянський Союз вирішував, які фільми вам дивитися, а які ні. Яскравим прикладом дозволеного контенту був Том і Джеррі. Мабуть, у кожного, у кого був відеомагнітофон, була касета з цим мультфільмом. До речі, в мене на каналі є відео про еволюцію Тома і Джеррі, тож можете глянути і це відео також. Насправді, контроль контенту Радянський Союз здійснював з самого початку появи перших відеомагнітофонів, записуючи власників цих пристроїв до списку КДБ як потенційну загрозу. І якщо під час рейду у вас могли знайти заборонений контент по типу «Зоряні війни» або касету з полуничкою, вас могли відправити в табори. Однак, звичайно, найбільший розвиток VHS в Україні наступив, коли Радянський Союз розпався. І, опинившись у інформаційному вакуумі, глядачі масово кинулись до того, що було доступним, дешевим і новим – до VHS-касет, які майже всі були піратські. Справа в тому, що якщо в США фільм спочатку виходив у кінотеатрі, а потім на офіційній касеті, то в Україні все відбувалося інакше. З часом після прем'єри фільму, знятий з екрану кінотеатра з одноголосою російською озвучкою, він потрапляв до споживачів.
Киборг-убийца.
И восстали машины из пепла ядерного огня.
Жодної касети українською в той період ви не знайдете. Взагалі не впевнений, що офіційні касети з українською озвучкою чи дубляжем взагалі існують. Адже український дубляж з'явиться лише в 2006 році, коли епоха VHS буде підходити до кінця. Пам'ятаю, що коли вперше побачив «Володаря перснів» на касеті, це було жахливо. Неможливо передати, в якій поганій якості були ці фільми. Однак це не заважало їм розлітатися як гарячі пиріжки. Касети продавалися усюди. З рук, на базарах, у підвалах та відеосалонах. Окрім цього, за деяку плату та залишивши свій паспорт під залог або повну вартість касети, ви могли отримати її в оренду. А коли грошей на касети не було, завжди існувало інше джерело контенту. Це твої друзі, у яких вже починали з'являтися власні полички з касетами та колекції улюблених фільмів.
І, звичайно, кожен знає, що на батьківській полиці є одна непідписана касета з контентом 18+. Зазвичай такі касети часто вмикали в компаніях. Головне запам'ятати, на якому моменті був фільм, щоб потім перемотати його назад. До речі, якщо в один момент ви бачили, що зображення починало блимати або втрачало якість, це значить, що наступну сцену дуже часто дивилися на повторі. Зазвичай таке відбувалося або перед дійсно ефектними сценами, які було цікаво передивитися, або перед тим самим контентом 18+, який хтось дивився на повторі. Загалом саме в той період часу мої батьки вперше побачили такі фільми, як «Рембо» зі Сталлоне, фільми з Жан-Клод Ван Дамом по типу «Кривавий спорт» чи «Кікбоксер», фільми з Брюсом Лі, Брюс Віллісом, Арнольдом Шварценеггером та іншими зірками бойовиків 80-х та 90-х. Кінець епохи VHS. За оцінками JVC, загалом у світі на 2002 рік було продано понад 900 мільйонів відеопристроїв цього формату і ще більше відеокасет. Однак технології не стояли на місці, і вже у вересні 95-го року був офіційно представлений новий формат запису DVD, який цього разу став єдиним форматом запису для всіх великих компаній, що об'єдналися над його розробкою. А вже у 2003 році продажі DVD-програвачів перевищували продажі відеомагнітофонів, що свідчило про те, що VHS йде у забуття широкого загалу. Однак обов'язково залишиться на поличках колекціонерів як спогади з дитинства, які ви ділили з усією сім'єю. До речі, саме про цей новий пристрій DVD ми поговоримо якось наступним разом. А зараз прошу вас тицнути вподобайку та написати в коментарях вашу власну колекцію VHS або будь-який інший коментар в підтримку цього відео, щоб більше людей змогли його побачити. Але на цьому ми не завершуємо, адже в мене на каналі нещодавно вийшло два дуже цікавих відео: 15 шокуючих перевтілень акторів та 20 акторів, що відмовилися від популярних ролей. Тож клікайте на відео та зустрінемось через секунду.